Історики та політологи в Сполучених Штатах Америки, вони розділилися е, на дві частини. Одні вважають, що дійсно був там е, Лакі Лучано відіграв там велику роль в тому, що е, допоміг висадці американо-британських військ там на півдні, е, на півдні е, Італії, на Сицилії, там здав всі, е, скажімо, пункти знаходження е, військових, фашистів і так далі, і вдалося, е, вдалося якраз визволити е, фашистську Італію е, від цього нелюдського режиму. Е, А інші кажуть, що типу його просто використали, е, він просто дав всю мережу свою і більше ніякої ролі не грав. Але давай так, щоб не ідеалізувати там е, якісь фігури, е, за логікою речей. Е, хто краще за всіх міг би знати географію Сицилії? Сицилійці.
Ну, звичайно.
Тоді світ не був таким глобалізованим, тоді не було таких знімків з космосу, як зараз можна робити. Тобто, що виходить? Враховуючи етнічне подхо- походження особи, враховуючи те, що Сицилія, в принципі, була завжди про мафію, там, про кодекс честі, там, про свій е, с- порядок життя, їм потрібна була особа, яка б ось цю мережу підняла б. Є історичні факти про те, що військові використали Лакі Лучано, або використовували його ім'я, там засилали людей, або е, місцеві, хто довіряв йому, йшли на співробітництво там е, з військовою розвідкою. Це могло бути? Могло бути. Чи давав Лакі Лучано людей? Я думаю, що він дав би людей, навіть якщо не хотів би.